За результатами ро- розгляду питань на засіданнях постійних комісій, звернень керівників установ, підприємств, організацій пропонується на порядок денний винести шістдесят питань та питання різне. Шановні депутати, є пропозиція порядок денний прийняти в цілому.
А чому безпекових питань нема?
Голос- Що, що?
Безпекових питань, питань чого нема в такий складний час? В порядку денному. Нема заявок чи нема коштів?
Треба було вносити пропозицію, додати таке питання.
Тобто пропозиції на даний момент в міськраді нема від військових частин і все остальне. Є чи нема?
По даному питанню ви отримали порядок денний шістдесят п'ятої позачергової сесії. Ви якщо хочете виступити, піднімайте руку відповідно до регламенту, бо тому що ви мені робите зауваження по регламенту, а ви ми не, не, не розуміємо. Якщо у вас є пропозиція в порядок денний в різне, будь ласка, виступайте.
Депутат Бережний, у мене питання. У мене питання, чому в такий складний час у порядку денному відсутні безпекові питання? На теперішній час міськраді, міській раді є заявки від військових частин на отримання якихось там допомог там, чи ще? Є чи нема? Якщо нема, то питання знімається.
Заявки до міської ради надходять постійно від військових частин. Але е, ми зараз превращаємо сесію в бюджетну комісію. Якщо ви хочете розглянути таке питання,
Я по, по, обыкновенный ответ хочу. Є чи нема?
нема.
Все.
Е, за порядок денний ставлю питання. Е, Порядок денний пропонується прийняти в цілому. Ставлю на голосування. двадцять вісім за.